Доброго і благословенного дня вам, друзі! Напередодні Різдва давайте ми вияснимо, що таке Різдво. Хто народився нам? Відповідь у Святому Писанні Луки, другий розділ. Коли ангел Господній явився пастухам, то звістив про велику радість. Зачитаємо. Я звіщаю вам про велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях. Чому в яслях? Чому в хліву? Чому з тваринами, а не в царських палатах? Адже народився цар царів, Бог богів. Чому ангели сповістили пастухам? Бо в цьому народженні була відкрита велика таємниця, яка була і мені відкрита в церкві на служінні моїм Господ, моїм пастором Тетяною Олександрівною. І я отримала відповідь, що ясла та вівці – то прообраз церкви, то прообраз змирення і упокорення Господові. А пастухи – то пастора, яких веде і наставляє сам Господь. З народженням Ісуса Христа з'єдналися два виміри. Прийшов перехід з тілесного в духовний. І сам Господь у плоті прийшов на землю, щоб хрестити нас в покаяння в Отця, примирити нас з Господом, хреститися в любов і отримати Духа Святого. Так чому, скажіть, люди не біжать в церкву, не шукають спасіння в Ісусі, а досі поклоняються Святому Миколаю, який всього лише людина? Біблія не дозволяє нам молитися людям, і Слово Боже каже, що проклятий всякий, хто надіється на людину. Пророк Ісая пише нам: «Дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру». Різдво – це покаяння, це хрещення, це Пасха наша, це вихід наш із смерті в життя. Тож, друзі, якщо ви ще не вивчаєте Святе Євангеліє, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже. Будемо разом молитися та вивчати Слово Боже, щоб бути освіченими, жити в благословенні, а не в проклятті. Заходьте на наші канали Слово Боже Бровари, телеграм-канал Салтаненко. Пишіть мені. Божого вам благословіння та спасіння, друзі. Амінь.